Ти чув, що вона сказала?
Ні, нічого.
Доброго дня, шановні пані та панове, шановні колеги. Ми з вами зібралися перш за все і поспілкуватися особисто, подивитися один одному в вічі, для того, щоб у нас склалися добрі стосунки.
Угу. Українською мовою говорить, слухайте.
Так, дійсно, та проблематика, за якою ми тут зібралися, вона дуже важлива на загальнодержавному та регіональному рівні. І перш за все я розраховую на те, що громадські організації будуть нашим тим пильним оком на місцях, завдяки якому ми зможемо відреагувати на ті моменти, які можуть відбуватися в даному напрямку.
Під пильним оком, чуєте?
Ви знаєте, що Мінприроди останнім часом, починаючи з 2010 року, дуже серйозно взялася за проблематику вивозу відходів з нашої держави. У нас є тут деякі вже набуття стосовно вивозу гексахлорбензолу, а також пестицидів. Нами було запропоновано наступна політика для того, щоб вивести усі пестициди до 2012 року. Ви знаєте, що президент України Віктор Федорович Янукович, перебуваючи в Європі, взяв на себе такі зобов'язання, і хочу повідомити громадськість щодо того, що ми з цим завданням впораємося. Приблизно буде вивезено до кінця цього
Він сказав пестициди?
Угу.
року
Чим він
близько 11 тисяч тонн пестицидів та непридатних відходів, заборонених відходів цієї групи. Також ви знаєте, що знешкоджено за останні 2 роки близько 32 тисяч тонн небезпечних відходів, що у 6,5 разів більше, ніж за усі часи незалежності. Але проблема дійсно існує, вона серйозна, і з цією проблематикою треба працювати. Ще раз повторюю, що ми розраховуємо на вашу особисту підтримку. Задля того, щоб у нас відбулися дійсно плідна співпраця, ми сподіваємося на те, що громадськість надасть свої рекомендації, перш за все, для удосконалення нормативної правової бази.
і посилення громадського контролю за підприємствами і забруднювачами нашої держави, а також розраховую на те, що громадськість буде здійснювати роз'яснювальну роботу щодо дбайливого ставлення на загал для природи нашої держави. З боку міністерства, і особисто зі свого боку, обіцяю вам підтримку в усіх наших започаткуваннях. Якщо у вас є якісь думки, прошу почати висловлювати обговорення цих процесів, моментів. Я готовий вам відповісти на ваші запитання, які у вас назріли. Мені мої підлеглі от говорять про те, що ми навіть вперше зустрічаємось на рівні міністра і громадськості в міністерстві. Якщо це так, що це було дійсно прикро, що раніше попередники не зважали увагу на громадськість, я рахую, що ми це виправимо і будемо плідно співпрацювати з вами. Прошу задати ті нагальні питання. Заздалегідь хочу вибачитись за те, що я не зможу в повному обсязі прийняти участь в обговоренні, але це наша не остання зустріч, це я вам обіцяю. Пропоную для того, щоб наші зустрічі відбувалися щонайменше на початковому етапі не менше, ніж раз у квартал. Потім ми відпрацюємо план заходів сумісний, якого будемо і дотримуватися. Рахую, що ми відпрацюємо ту сумісну політику, яку ми і втілимо в життя. Дякую за короткий спіч. Прошу, задавайте запитання.
Це мікрофон.
Сергей Безопасности. С отходами все хорошо, интересует.
Дуже погано чути.
Краще без мікрофону.
Так, слышно?
Краще без мікрофону.
Good.
Лучше
Окей.
Да. Щось таке гримить.
Ну, на самом деле очень интересует, мы сделали ряд материалов по фосфатам. И в рамках подготовки этих материалов мы встречались и с госуправлениями, и с чиновниками, главное, с бизнесменами. Да, все готовы каким-то образом лоббировать законодательные решения по фосфатам. Готово ли министерство это возглавить, а главное, будет ли оно это делать?
Ну, ви знаєте, що дякую за запитання, що питання забруднювання фосфатами – це дуже серйозне питання. Ви знаєте, що основний забруднювач води – це комунальні стоки, а також стоки, які відходять від нашої системи ЖКХ, яка вже не витримує ніякої критики. Тому рахую, що дійсно це питання є, і ми, ви знаєте, що у інших країнах європейських вже прийнято рішення щодо фосфатів, а також для тих речовин, які вмістять у себе фосфати. І міністерство розробляє зараз на законодавчому рівні ці питання і розробляє, вони вже розроблені, до речі. І ми будемо вносити на наступну сесію Верховної Ради для розгляду, перш за все в комітетах, а також вже у самій залі для прийняття рішення. І тут я хотів би звернути увагу громадськості на те, що якщо є якісь доцільні пропозиції, то звертайтесь, будь ласка, ми включимо це в наші законодавчі ініціативи. І ми готові і підтримуємо це, і я особисто налаштований на те, щоб вирішити це питання. Хоча ви праві, лобі компаній, які використовують фосфати в своїй продукції, дуже потужне, і нам тут прийдеться разом усім стикнутися з цією проблемою. Але впевнений, що це пройде в демократичному і прозорому русі. Дякую.
Дозвольте. Факт Україна. Питання стосовно, ви зачепили в своїй доповіді питання вивезення з України шкідливих відходів, і хотілося б уточнити стосовно таких небезпечних відходів, як гексахлорбензол, наприклад, з Горлівського хімзаводу, або там підприємства «Захід». Як там процес вивезення і коли він буде завершений, коли це питання буде вирішено? Дякую.
Так, дійсно є таке питання. Приблизно в цьому році буде вивезено щонайменше близько 120 контейнерів з цього підприємства, з території. Постійно йде робота. Особисто відповідає у нас Соколов Олександр Леонідович, директор департаменту, який і займається цим проєктом, якщо це можна так назвати. Але питання серйозне, і міністерством виділено кошти з екологічного фонду. Ви знаєте, що є екологічний фонд, куди сплачують підприємства-забруднювачі. І на тендерній прозорій процедурі відпрацьовується питання щодо виділення коштів на ті чи інші заходи. Ми відреагували на те, що це потрібно зробити. Я в своїй доповіді на це звертав увагу, і це буде зроблено до кінця 2012 року.
Доброго дня, Світлана Бірзина, Всеукраїнська громадська екологічна організація «Жива планета». Скажіть, будь ласка, Едуард Анатолійович, у зв'язку з адміністративною реформою, тобто оптимізацією, як ще називають ці процеси, яким чином політика міністерства буде трансформуватися на регіональний рівень?
Дуже серйозне питання, дякую за питання. Дійсно, в зв'язку з адмінреформою попередники мої не відпрацювали, як на мене, до кінця момент стосовно територіальних управлінь. Тому є зараз перехідний етап адмінреформи, від якого запропоновано адмінреформою передати управління в управління адміністрації. Я рахую, що це може призвести до деяких негативних моментів стосовно якраз взаємодії між міністерством і територіальними органами. Тому найближчим часом у мене вже відбулося декілька зустрічей з комітетом реформ, з керівництвом комітету реформ. Мною запропоновано створення та обговорення питання щодо створення регіональних територіальних відділень міністерства для того, щоб ми могли відпрацьовувати політику, перш за все державну політику, за яку несе відповідальність Міністерство по охороні середовища. Тому ми вважаю за те, що буде президентом оцінена наша ініціатива і прийнята. Тому десь приблизно наприкінці вересня ми рахуємо, що ми вийдемо на законодавчому рівні. Зараз розглядається закон якраз Мірошниченка в першому читанні. Ну, я рахую, що до кінця сесії цієї, яка, до речі, остання в цьому, це сьоме у нас скликання, да? В сьомому скликанні Верховної Ради. Тому рахую, що ми впораємося з цим завданням і впевнений в тому, що необхідність регіональних територіальних органів є. Тому що для того, щоб і налагоджувати роботу, і здійснювати політику, і трансформувати в житті ідеї, які будуть запропоновані як на рівні глави держави, уряду і міністерства, вони мусять через територіальні органи впроваджуватись вже на місцевому рівні. Ну і опять же контроль. Ми ж рахуємо, що контролювати неможливо з центру побачити ті проблеми, які є. Тим більше ми зараз налагоджуємо роботу з громадськими організаціями, і вам на місцях потрібно звертатися до когось. Тому що одна людина там на рівні директора департаменту, вона чисто фізично не може впоратися з тими завданнями нагальними, які ставить перед нами суспільство. Тому ми це питання будемо вирішувати, і я впевнений, що ми це вирішимо.
Ще коментар. Я хочу сказати, що, по-перше, і наша організація, і багато організацій, які тут присутні, вони цілком розділяють вашу позицію, і ви можете розраховувати на нашу підтримку, тому що ну, питання обговорювалися в різних групах. Не можна віддавати питання політики на рівень органів місцевого самоврядування, тому що практика показує, що це не є першочергове для них завдання. Дякую.
Я з вами згоден і впевнений в тому, що нашої думки і вашої думки особисто, і всіх громадських організацій прислухається комітет реформ і внесуть певні зміни. Тим більше ми будемо ініціювати.
Dia que voltará com o teu brilho em seu olhar. Então o amor renascerá.